Такий вигляд має сьогодні волонтерський намет на Майдані Свободи. Напередодні замість лозунгу «Все для перемоги» тут з'явився інший – «Ні гомодиктатурі». Поряд ще два плакати з написами «Гроші на ліки, а не на ЛГБТ» та «Не чіпайте історичний центр». Представники громадської організації «Фрайкор» та політичної партії «Правий сектор» вивісили їх під час проведення в середмісті маршу за рівність, організованого ЛГБТ-спільнотою. Про свої дії попередили мерію, каже представник правого сектору Юрій Лихота.
Хто там не виганяє, це, ну, це їхнє особливе, але а за, ну, як це ж, ну ще раз кажу. Ну хто скаже, що диктатура – це гарно? Яка б вона не була? Чи гомо, чи патріархатна, чи матріархатна, яка, нам не треба диктатури. Ознаки – це намагання в школи просовувати цю ідеологію. Це взагалі діти, туди ніякої ідеології треба, окрім любові до батьківщини.
Цей намет на Майдані Свободи встановили у вересні 2014-го. Протягом цих 7 років у ньому збирали допомогу для українських військових та проводили патріотичні акції. А поряд облаштували стенди. Це нагадування про Революцію Гідності та війну на Донбасі. Координатор намету Борис Редін говорить, вивішувати ці плакати не дозволяв, зняли їх того ж дня.
Він є символом цього, майбутньої перемоги, до якої ми йдемо. Всі інші соціальні питання, питання різноманітні, це питання ті, які можна розглядати після перемоги, коли на нас не буде того тиску, який зараз є.
Співорганізаторка маршу Анна Шаригіна каже, ці плакати її засмутили, писати заяву до поліції не стала.
Я це дійсно сприймаю як спробу або як заяву про розділення українського суспільства або харківської громади. Серед наших партнерів є різні люди, і, зокрема, є люди, які волонтерять. От одна з них шиє взуття, і вона дуже багато взуття передавала на фронт і продовжує підтримувати той самий намет, про який ми сьогодні говорили. Вона створила колекцію до Прайду, до Харків Прайду, і вона мати гея. І вона була, звісно, що дуже неприємно здивована.
Голова Харківської караїмської громади Олександр Дзюба приходить до намету з 2014 року, відтоді як Росія анексувала батьківщину караїмів – Крим. Лозунги проти ЛГБТ тут вважає недоречними.
Намет – це в першу чергу місце зустрічі, діалогу, перетину думок, перетину людей, які за Україну, які відстоюють проукраїнські патріотичні цінності, як з одного табору, так і з іншого табору.
Юристка Людмила Третьякова каже, за написи відповідальність не передбачена.
Якщо вони звучать гучномовець, йдуть образливі, скажімо так, в образливому характеру, то тоді Складають адміністративний протокол і безпосередньо суд здійснює розгляд. Дрібне хуліганство.
За словами Бориса Редіна, намет стоятиме на Майдані Свободи, поки Україна не поверне до свого складу захоплений Донбас і анексований Росією Крим.
Ось, але сталося так, що вже 7 років триває війна.
Інших лозунгів, крім «Все для перемоги», тут не буде. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.